Любителям хрумких, тонких, солоних пирогів присвячується це відео. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти овочевий пиріг з гарбузою на тонесенькому хрумкому тісті. Смачно, просто і легко. Що нам знадобиться для цього пирога? Гарбуз, який я вже порізала маленькими пластиночками і протушила на сковорідці. Він ще в мене теплий, тому викладаю в миску, щоб охолоджувався. Продукти я підготувала заздалегідь: відварена картопля, заморожений шпінат і протушкована цибуля. Для, для начинки ось ці чотири продукти. Звичайно, ще додам деякі спеції. Додам трішки тим'яну, можливо, якась спеція майораник, таке щось. Всі продукти для начинки відставляю і займуся тістом. Для тіста в мене борошно, сіль, вода і дві ложки олії додам. Солі небагато, візьму ось так, одну третю столової ложки. Води в мене двісті мілілітрів. Зразу розмішаю, щоб сіль розчинилася. В миску викладаю грам чотириста борошна. Одна ложка приблизно двадцять п'ять-тридцять грамів, тому покладу п'ятнадцять ложок. Один, два, п'ятнадцять. Я думаю, тут грам чотириста-чотириста п'ятдесят. Відразу ж зливаю воду. Олії можна дві-три ложки. Не зашкодить. Олія тільки дасть еластичність. І замішую тісто. В процесі замісу буду, буду дивитися, може мені ще знадобиться буквально капля води або трішки борошна. Трішки хоче ще борошна. Тісто просить. Тісто має бути по консистенції, як на вареники, на піль... як на пельмені, скоріш всього. На пельмені має бути трішки крутіше тісто. В процесі замісу додала дві неповні столові ложки борошна ще. В цьому тісті так само, як в варениках, не настільки актуальні грами, як консистенція. Тому приблизно ми знаємо, що, наприклад, на вареники на пельмені ми ліпимо тісто один до двох.
Одна частина води і дві частини борошна. Обожнюю ці хрумкі, тонкі овочеві пироги, як на закуску, на вечерю, на обід, на сніданок, на роботу можна взяти шматочок. Дуже смачні. В Італії вони неймовірно популярні. Продаються в усіх супермаркетах, можна сказати, в кулінарних відділах. То замісила і даю відпочити. Наливаю трішки олії. Накриваю плівкою або в якийсь кульок, пакет можете покласти. Ось так, контакт. Тісто залишаю відпочивати, а зараз займуся начинкою. Борошно більш не знадобиться, для розкатки я буду використовувати олію. Відразу ж до гарбузи відправляю цибулю. Цибуля в мене протушкована, м'якенька, солоденька. Я її тушкувала з додаванням солі і дрібки цукру. Завжди цибулю тушкую з дрібкою цукру. Картоплю розминаю виделкою. Картопля мені потрібна така, не пюрешна, а ось така пом'ята. Ось так, дуже просто. Картопля в мене вже захолола. Якщо це зробите зразу з свіже відвареною картоплею, то набагато легше помнеться. Але без проблем мнеться і на наступний день. Залишилась від вчорашньої вечері. Так, відправляю в миску. Шпінат січу ножем. Шпінат, але часто використовую також і шпинат. Це в мене, це, чесно кажучи, це в мене не шпінат, але часто використовую також і шпинат. Огіркова трава, яка в мене росте на городі, тут називається бораджине. Також дуже популярна, з неї ліплять равіолі, тортеліни і особливо використовують в цих таких овочевих пирогах. Посікла, подрібнила і викладаю до решти овочей. Із спецій я вже сказала, ось тут я ще взяла такий сухий майораник магазинний, а це в мене городній, він вже засох. Тому я його ось так перетру, тим'ян, Тим'ян добре висушений, чудово опадають ці дрібнесенькі листочки. Обов'язково мускатний горіх. І додам ще трішки магазинного майоранку. Ось так приблизно і перетру. І все перемішую. Між іншим, насіння до цієї огуречно-огіркової трави я купувала в Україні. Тут посіяла, і в мене дуже гарно зійшло. І декілька років тому я їх сіяла. Вони самосіюються потім, тому що цвітуть практично цілий рік тут в Італії. Дуже гарні квіточки, голубенькі такі. Пробую на сіль. Солі достатньо, тому відразу ховаю її. Додам трішки свіжемеленого чорного перцю. Ще раз перемішую. Начинка готова. Тісто буду розкатувати на пергаментному папері, так мені буде краще його перекласти на дечку. І відрізаю невеликий шматочок. Тісто починаю ось так, ось так розтягувати кулачками. Тісто повинно бути тоненьке. Викладаю, решту буду пробувати каталкою розкачати. Ось так переклала на дечку. Якщо виходить ось якісь дирочки, це зовсім не проблема. Це тісто дуже легко латається. Закладаємо ось тут шматочками тіста, яке звісає. Ось так розтягую, в руках воно еластичне. І докладаємо там, де нам не вистачає. Тісто я розтягнула на столі, переклала в дечку. Як бачите, воно не мусить бути ідеальним. Ми його потім будемо закривати і форму можна вирівняти руками в дечці. Викладаю начинку. Духовка в мене вже готова, вже гаряча. І розподіляю по, по тісту.
Якщо вам подобаються більш високі пироги, то робите начинку, робите пирога менше. Ми ж любимо, щоб був тоненький, хрумкий, добре пропечений. І ось так закладаю краї. Тягую, воно чудово тянеться, це тісто. Ну, ось так шпателем можна підрівняти, надати більш-менш форму. Зараз ще один пласт розтягну і закрию цей пиріг. Наколюю виделкою густо. Пиріг готовий до випікання. Ставлю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на хвилин сорок. Печу до тих пір, щоб був гарний, золотистий, добре підсушений. Тільки після того дістаю. Можливо, навіть одна година. Пиріг випікався сімдесят хвилин, тобто одна година і десять хвилин. Я його дістала з дечки, витягнула бумагу, поклала на решітку, щоб він охолоджувався. Обов'язково, якщо хочете, щоб був пиріг хрумкий, знімайте з пергаментного паперу, ось так на решітці, підсушуйте, і він буде довгий час хрумкий. Відразу, як дістала пирога, змастила шматочком вершкового масла. Вершкове масло додасть свій смак, ну і, звичайно, на вигляд тісто стане більш, більш таке яскравіше, апетитніше, ну і, звичайно, смачніше. Рекомендую вам приготувати такий пиріг на закуску, на вечерю, на обід. Ідеальний. Мені ж залишається подякувати вам, побажати смачного і до наступних зустрічей.